Три ванільні аромати та їх пакування, перш ніж я викину коробки. І перший аромат — це Zara Sweet Pastry in Paris, що має бути копією до Lyric Sergio, але насправді немає нічого спільного з ним і має ноти лимону, цукру та ванілі. Цей аромат для мене пахне не цукром, а пахне медом. Це мед та лимон. Зараз його відкриємо. Він був знятістю декілька років і зараз нарешті повернувся до основного складу. Що не менше, я бачу його постійно на сайті, тому хто з ним не знайомий, обов'язково, обов'язково познайомтесь. Він дуже класний, він прикольний, дійсно такий реалістичний цукровий мед і лимон. Мабуть, що зацукрований лимон та мед. Абсолютно вам рекомендую, тим паче, що його вартість складає лише 18 євро. Ось так виглядає його пакування. Абсолютно демократичне, нічого зайвого, його не жалко і викинути. Наступний віральний парфум від Giardini di Toscana Bianco Latte, і ви знаєте, як я його обожнюю, але хотілося вам показати пакування. Ось так воно виглядає. Це сам парфум усередини. І, в принципі, пакування вже більш таке достойне, але теж не шкода викинути. Мені подобається флакон, кришка зроблена з деревини і з монограмою Giardino di Toscana. Одразу відкриваєте, відчуваєте неповторний аромат. Супер класне пакування. Тут скло повністю відгорожує парфум від сонця, що дуже-дуже класно.
І вартість Bianco Latte 130 євро за 100 мл.
І останній аромат — це Jousset Accident à la Vanille.
Тут же у нас пакування, яке просто так не показати. Подивіться, яка краса, як все продумано на магнитику. Тут відкриваємо папірець, усе брендоване, усе таке чудове, дуже гарно виглядає. Як на мене, дуже luxury. 50 мл за 130 євро. Звичайно, що усе найчудовіше в нас тут іде у пакуванні. Вагома кришечка, вагомий флакон. Чесно кажучи, одна з найбільш вражаючих робіт щодо пакування. Але, знову ж таки, це моє суб'єктивне враження. А ви мені пишіть у коментарях, як вам це сподобалось.